Станція супермаркет.
Добрий день, я дитина, мені двадцять сім років.
Добрий день.
Хочу працювати в супермаркеті.
А ви вмієте читати?
Так, вмію.
Ось у нас є продуктовий список, який ви повинні зібрати в ту корзинку. Тримайте.
Бінго. Картопелька є. Кава чорна. А можете мені допомогти, бо хліб щось не можу знайти.
То біля вас стоїть.
А він е, як виглядає? Білий чи чорний?
Там написано.
Та я читати не вмію.
Та ви ж казали, що вмієте. Ось, тримайте.
А яка з цих Філадельфій... А, Філадельфія?
Ой, ті діти.
Єп. Горчиця.
Друга поличка.
А, а там е, не французька.
А в нас тільки така.
А чому не написала, що французька?
Ну, вибачте, я можу вам написати маркером.
І що там мені щось заплатять, так?
Буде тільки десять.
А чому десять? Загальна сума сто дев'яносто шість ландів. Ви не пояснювали правила брати?
Ви хліб не могли білий знайти.